Розбираємо міфи про кохлеарну імплантацію далі. Ми вже говорили про це, але я повторюю, що після того, як дитині підключили кохлеарний імплант, може бути така думка, що все, тепер дитина чує і слух розвивається сам по собі. Знову нагадаю, не розвивається він сам по собі так, як вам буде того хотітися. Так, дитина буде сприймати, вона щось і вивчить, і сама щось запам'ятає. Але дитина, яка чує від народження, вона проходить щоденний багаточасовий тренінг із тим, що їй пояснюють, що це за звук, як він звучить. Дитина може сама його видобувати, той чи інший звук. Так? Тобто в неї багато-багато часів практики. Після підключення в дитини дуже мало цього часу, і дитина не встигне так швидко набути такий великий досвід. А батьки чекають від дитини результатів, правильно? Тому займаємося. Після підключення ніякого само собою розвинеться. Займаємося з дитиною заняттями і з фахівцем в допомогу.